Добрий день, шановні наші друзі. З вами канал Чередниченків, Ірина і Володимир. Володимир поїхав за сіном. Десь його ще, а ось он він вдалеке, <laughs> далеко то ще везе сіно або солому у нас там є. Чому? Тому що сьогодні ночі передали 4 градуси, на наступну ніч передали 2 градуси, а тепла, не мороза, але а ще на наступну ніч 4. Чому ми забили паніку? Тому що в нас, значить, декілька днів тому було 4 градуси, передавали, і ці 4 градуси для нас обернулися 0 градусів, в 5 часов, в 5 ранку було 0 градусів. Підмерзли виногради, вже з гронами, красиві, дуже шкода. Підмерзли декілька хурма, підщепи підмерзли трохи, але не всі, звісно, ну, підмерзли. Картопля підмерзла, ну то таке воно відійде, але підщепи, звісно, шкода. Так, і ось тому ми з Володією вирішили не ризикувати і зараз вкриваємо соломою нашу щеплену хурму. Ось вона в нас, яка вже на сьогоднішній день. Бачите, вже такі зрізали на бруньку, да, ще не розмотали, але зрізали на бруньку. Ось вони у нас бруньки вже такі гарненькі. Так, а ну так видно. Отак от. Зараз покажу ще разочок. Опа. Ось вона, брунечки такі гарні ідуть. І непогано приживаються. Якщо нам не зашкодить ці приморозки, то буде все добре, звісно. Ну, он, бачите, Володя привіз солому. І оце сіно він привіз. І будемо, оце закладаємо ми. Отаким чином. Закладаємо це хурма, ще будемо азиміну закладати так. Сьогодні, в общем, робота в нас буде до вечора. Дещо агроволокном. Виногради зняли зі шпалери, тому що опустили вниз, тому що є врожай, вже урожай непоганий. Рішили теж не ризикувати, будемо накривати соломою, будемо накривати агроволокном. Що вийде? Ось таке. Все, що можна, закриваємо агроволокном нашим любимим. От. В общем, ось така в нас важка, важка, дуже важка весна. Днем в нас 25-30 градусів, а вночі хорошо, коли 10, а то так 10, 8, 7. От, а тепер вже передають і 2. То це, звісно, дуже-дуже погано. Така важка весна, кажуть, те, що в народі, те й в природі. Тому Бажаю всім скорішого мира, щоб все це закінчилося, все жахіття, яке в нас є на сьогоднішній день. Може, тоді погода встановиться, може, тоді і з погодою буде все добре. Будемо на це дуже-дуже сподіватися. Всіх благ вам. Як тільки пройдуть ці заморозки чи ці дні холодні, обов'язково знімемо відео і покажемо, які наслідки вони мали для нас. Дай Бог, щоб все минулося. І ці всі наші роботи були марними. <laughs> До побачення.